Ось така у нас вийшла кобаска. Смачна. Доброго дня, друзі! Ви на каналі я і Мій Юрко і ми будемо готувати сьогодні домашню кобаску. Для домашньої кубаски в мене є таке м'ясо. В мене є свинина 6 кг. Тут є вже порізаний кілограм гов'ядини так само. Куряче філе 3 кг І буду мати кілограм м'яска з рульки. Я виріжу. Десь кілограм буде точно. а Решту залишу собі на холодець. Кісточки і ту всю шкірку. Молоте м'ясо я буду таким ситком. Таким самим грубшим, що є. Наробимо кобаску. Спочатку я буду розбирати рульки, буду обрізати шкіру і вирізати кості. Кіру і кості я заморожу і буду використовувати на холодець. Я вже м'ясо перемолола. У мене стільки вийшло 10 м'яса. Так, Для м'яса мені потрібно, щоб його заправити так потрібно. Тут в мене є перемелено 5 головок чеснику. Він в мене темний, тому що... Я перемалювала спеції і кавомолка моя була зі спеціями, тому чесник чорний. Тут є 5 головок, рівно 5 головок. Тепер мені потрібно 4 столові ложки майорану. Тепер мені потрібно мускатний горіх, 2 чайних ложки, духм'яний перець, 3 чайних ложки, духм'яний перець, то мускатний горіх. Цукор мені потрібно буде 5, 5 чайних ложок. Потім кмин мені потрібно 2 чайні ложки. Сіль йде 10 столових ложок. Сіль тут йде на 1 кг 20 г солі. Ну, або 1 столова ложка, то будете рахувати собі. Потім перець чорний, 3 чайних ложки. Червоний перець солодкий, 3 столових ложки. Все, цукор, 5 чайних. Ми не даємо ні 3 солі, тому що рахуємо, що вона шкідлива. Замість солі заміняємо цукром і заміняємо червоним перцем. Наша кубаска дістане від цих інгредієнтів колір. Так, будемо змішувати всі інгредієнти і заправляти наше м'ясо, перемішувати. Я всипаю всі в одну ємкість. Що перемішаю на чеснок Там безпосередньо до м'яса одразу. Багато досі вийшло приправ. Кубаска виходить дуже смачна. Можливо, не такий червоний колір, але дуже смачна. Ми її робимо постійно в своєму рецепті щоб не було грудочок, маскатний горіх щось з грудочкою трошки. і <рес> гарно перемішаємо м'ясо і залишимо, залишимо його на до ранку. Перемішувати м'ясо потрібно довго, таке так, щоб воно потім відставало від, від рукавиць в мене. Тоді кубаска буде добре зніматися з шкірки з, з оболонки. Так, часничок зараз висикли. Вже пройшла ніч, наше м'ясо охолодилося. Будемо формувати кубаски, набивати оболонку м'ясом. Можна також з звичайною мясорубкою. Я колись набивала звичайною мясорубкою. А зараз буду таким пристроєм. Піду ми наші оболонки. Тут є десь 10 метрів, знаю, скільки мені вийде. Та оболонка є посолена. буду напускати воду, щоб спробувати, щоб не було вируки. Зараз балонки буду відкидати. Включаємо воду і дивимося, чи нема дирок. І заодно промиваємо тепленькою водою. І так кожну. Такі роблю формую такі кубаски, щоб вони мені влізали в коптильню мою, такі невеличкі. Рукавиці не в рукавицях не можу працювати. Смазуємо олією. Тубку, щоб натягувати легше оболонку. Тягнули, залишаємо такий невеличкий кінчик. Формуємо шарики, набиваємо нашу ковбасницю. Осо добре вивіснене. Холодне. Багато входить м'яса, я швидко зроблю кубаски, але кубаски в мене невеличкі. Шприц набили, закриваємо поршень і закручуємо. Набиваємо так досить тугенько. Вона не має бути така розлізла ковбаска. Трошки більше м'яса має бути. Я кобаска, такі кобаски в мене будуть. Я ще поправлю, тоді позав'язую, коли всі пороблю, всі почну зав'язувати. Такі невеличкі, змазую знову олійкою. Сформувати гарніше. Переїхала. Баски наші зробила. Приблизно з 10 кілограм фаршу в мене вийшло. 13 метрів кобаси. Кобаса, тільки я ще не пов'язала, зараз зав'яжу. Я покажу, як буду зав'язувати. Заробила кобаски такі невеликі. ціла тобто цілата. Так, зараз я зв'язую кобаску. Такі ниточки. Два кінці. Зв'язую до кубки. А тоді ще пров'язую ниткою на всякий випадок. Щоб вона не розійшлася. Тут гарні хвостики. В кубаски. Зараз будемо ставити на просушку. Для сушіння кубаски я використовую два столи з стільниці і свого острова. Отак я вішаю на таку палицю свої кубаски. І вони будуть в мене сушитися приблизно 2 годинки. Ми просушуємо наші кубаски за допомогою вентилятора, простого кімнатного вентилятора перед копченням, для того, щоб краще схопився дим. Чекаємо 2 години. Вже пройшло більше як 2 години. Наша кобаска вже підсохла. така червоненька стала. Суха-суха. І зараз будемо її коптити. коптильню я дам жменьку щепи такої фруктової Круптових дерев. На один пальник, там, де вона буде коптитися. зрітися. Зараз я насиплю. Наша кобаска буде коптитися рівно годину. Кобаску всю розмістити. Напевно, буде два насухенька нічого не буде. Така в нас вийшла піраміда. Отак вона нам втрамбувалася в коптильню. Тепер я наливаю водичку, щоб зробити затвір водяний, щоб нам не виходив дим на хату. Так. Накриваємо кришкою. Знімаю з своєї витяжки сітку. Тому що мені тепер потрібно дим кембрик. Тож мій шланг. Ну це ним ціни вино, ну вибач. Я ним копчу кубасу. Так, як він нас простоює. Я його використовую. Так, другий кінець даю. Там де вентилятор. Попхала. Так, тут все добре. Так, і тепер включаємо газ. Так все, чекаємо тепер годину часу. Температура диму має бути 50 градусів, не більше. І будемо витягувати і ставити варити. Чекаємо. Вже прийшла година, будемо витягувати наші кубаски. Відключаю газ. Так. Наші кубаски димом перейшли. Я зараз візьму під нос і буду витягувати мене важкі. Вода нагріта до 72 градусів і я даю кубаску. Кобаска в діаметрі 4 см, ми будемо готувати 1 см 10 хвилин, Значить 40 хвилин. При температурі від 72 до 74 градусів. Прийшло 40 хвилин, наша кобаска вже зготувалася, буду витягувати її. Будемо витягувати її в холодну воду, Різко охолоджувати, холоднюща вода. І витягувати на дитванку. Кубаску нашу я вже витягнула. На мене не є така червоненька, тому що ми мене давала нітритної солі. В мене буде такою світлою, але смачною. Зараз вона вихолоне. Я розкладу її на таке деко. І вона буде до ранку стояти, охолоджуватися. Ось така у нас вийшла кобаска. Така в мене вийшла кобаска. Кому сподобалося, як я її готувала, поставте мені подобайку, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляди!